Прийшла мені моя посилочка. Такі довгожадані <clears throat> професійні ножі. Зараз будемо дивитися, що тут. Що тут нам прийшло? Так, ось так запаковані. Тут повинно бути кухонний топорик, три кухонних ножа пилочки і два професійних ножа для роботи з м'ясом і до них мусат. Це те, що я замовляла. Зараз подивимося, що нам тут прийшло. Добре все запаковано. Ніхто нікуди не виліз, не пробрався. Так, давайте розпочнемо з кухонного приладдя. Моя давно очікувана TRAMONTINA. Я вже на стрімі розповідала, в мене були такі ножі, був довший пилочка і був ось такий короткий. Бувають такі випадки, що довгим пилочкою незручно, ну, наприклад, там картоплю чистити, і потрібен коротесенький. Довша пилочка в нас давно вже вийшла з ладу. А оце зараз і ця пилочка коротенька, вже, коротше кажучи, вона тупа-тупа, тупіше бути не може. Я знайшла в нас тут, придбала собі ось отакий. Ручка, звісно, це не трамонтіновська вже. На лезі, в принципі, написано TRAMONTINA. Гравіювання є. І що це Бразилія, так? Але ручка, ну, мені здається, що просто закупляють лезо, а ручку роблять литьё вже десь в подпольному этом.
Дуже зручний, класний, нарізає любі овочі та й хліб, якщо довжина оця дозволяє. Ну, коротше кажучи, він, коли в мене були оці ножі, ой, вони були майже універсальні. Я ними користувалася все, кроме м'яса, розумієте? А шукала я, щоб ось оцей замінити, і так і не знайшла. То або такі береш, а вони гнуться, як консервна банка, згинаються дугою. А тут знайшла. Дивіться. Ось це той, що самий довгий. Пилочка. Вони є такою пилочкою, є по типу як для хліба, і є просто як кухонний ніж, не пилочкою. Ну, мені хотілося саме пилочки. Вони відрізняються, бачите? Довжина майже та сама. Чи ні? А ні, один в один. Лезо один в один. Але ось оце ручка, це трамонтіновська. Ручка, тобто, ну я коли вже брала ці два, вирішила, що потрібно відразу і цей брати, тому що поки що він буде лежати новенький, користуватимуся ось цим, але нехай буде. Бо це як завжди. Потім скажу, а чого не замовила відразу. Так, класний. Я задоволена. Мені дуже подобаються ці ножі. Коротенький. Ось це такий точно, як у мене був. Бачите? Такий точнісінько. А це середній за довжиною. Коротше, чим той, але длінший, ніж маленький. Оце тепер краса. Тепер можна різати все, що хочеш. Так, і топорик. І, до речі, топорик теж Трамонтіна. Бачите? Є гравіювання. Ось так. Так що я тепер на кухні можу працювати сміливо. Гарні ножі, я ними забезпечена, а цей поки що сховаю. Ну і саме цікаве, саме-саме те, про що 2 роки мріяла і минулого року зажала собі.
Зараз. Ой, бумажечка впала. Так, ну це мусат. Що таке мусат? Це те, чим потрібно, ну це для тих, хто не знає, можливо. Це те, чим потрібно підводити, підправляти ніж. Я запиталася у Віки, у Стаса, чи обов'язково його потрібно купляти, чи можна підточувати, ну, звичайною якоюсь точилкою. <clears throat> На що отримала відповідь, що ні. По-перше, деякий час їх взагалі не потрібно трогати, вони будуть працювати і так добре. А потім, коли потрібно буде підправляти, підводити, то так як оці професійні ножі, вони не розраховані ні під які точилки, як мені сказали, ну, наші звичайні, да? І їх підводити потрібно тільки мусатом. У них є два варіанти мусата, цей дешевший і є ще дорогший. Раніше в них в минулому році тільки один отакий був. Є дорогший, але той дорогший взагалі там до 1000 щось коштує. Ну, то чиста TRAMONTINA. А тепер самі ножі. Ножі також TRAMONTINA, але це із серії професійних. І що саме цікаве, дивіться, як зроблений кончик. Я не знаю, видно? От, видно. Тобто не рівне лезо до кінця, а він отак як острієм зроблений. І це також TRAMONTINA. Ну, наскільки заявляють продавці, що це дійсно TRAMONTINA. Що це не якийсь там ширпотреб на третій сміні, як то кажуть, що це вони замовляють безпосередньо звідти. Я вірю і знаю, що не завжди в них зручний так лягає в руку. Що цей, бачите, є ось так на ручці виямка.
Зручно тримати в руці. Я давно спостерігаю за цим каналом, вони м'ясники самі. Ось отакими ножами Стас особисто у своїх відео майже щоразу при забої туші працює. І я знаю, хто в них брав вже особисто одну людину. І я читаю дуже багато коментарів, хто з людей за цей час вже замовляв в них ножі. І всі довольні, і всі вдячні. Тому це відомий блогер, в них є свій канал на Ютубі. А дружина його, Віка звати, вона займається продажем ось таких чудових і необхідних речей. Тому, кому цікаво, під відео в закріплених коментарях я залишу номер телефона Віки. Канал їхній має назву Водолага Стасян. Вони займаються, ще раз повторюся, свиноводством. Кому цікаво, можете піти подивитися. Ось так. Ось отакі чудові речі я все ж таки вирішила придбати. Ще раз повторюсь, продавці перевірені, вони проживають також в Харківській області, до речі, недалеко від нас, але особисто ми не знайомі. Тому, кому цікаво, звертайтеся. Я номер залишу під відео. Там вибір великий, там не тільки пилочки в кухонній серії, да і в професійній серії там не тільки два оцих ножа. Там є ще вибір, є з чого вибрати, є дешевше, є дорогше. Пишете Вікі на Viber, вона вам скине, ну, у нас так було. Я написала їй на Viber, вона скинула мені повністю асортимент, що зараз є в наявності, і ціни. І тоді ви вибираєте вже, ну, у мене було питання стосовно пилочок. Я телефонувала, і мені була надана відповідна професійна консультація. Віка з радістю розповіла, який з тих номерів пилочка, який не пилочка, який просто гладенький.
Тому звертайтеся за цим номером телефона, що буде в закріплених коментарях. Та я навіть його зараз і тут на екрані вам напишу. Якщо когось цікавлять ножі, звертайтеся до Віки, і вона вам повністю все розкаже. Тому що в наявності вони бувають не завжди. Я не знаю, як серія для кухні, можливо, з нею більш простіше, хоча це ж та сама TRAMONTINA. А ось професійні ножі я особисто знаю, бо я минулого року хотіла замовити, їх не було тоді, коли я хотіла. А потім вже, коли приїхала нова партія, вона вже була дорогша, і так якось у мене і відклалося з замовленням. Тому продавців раджу, продавці не обманять, це 100%. Я замовила, проплатила і відразу вчора мені Віка відправила. І сьогодні я вже отримала. Запаковано хорошо, ви бачили, кожен нож замотаний, обмотаний, за скотчем перетягнуто все. Тобто замовляти можна сміливо.